Друзі мої любі, всім привіт! Ну що ж, мої любі друзі, сьогодні я хочу зробити свій прогноз на завтрашній поєдинок Української прем'єр-ліги між Донецьким Шахтарем та Житомирським Поліссям. Матч, до речі, відбудеться завтра о 18:00. Ось, тому давайте, мої любі друзі, поговоримо про даний поєдинок. Я хочу поділитися своєю думкою. Ну і відповідно зробити свій прогноз на даний поєдинок. Давайте, мої любі друзі, розпочнемо. Якщо, мої любі друзі, ми будемо брати очні протистояння, то одна перемога Донецького Шахтаря, одна перемога Полісся та одна нічия. Тобто абсолютний паритет. У 2020 році у товариському поєдинку Шахтар переміг 4-1, а у минулій кампанії команда Полісся не пропустила взагалі жодного голу від Донецького Шахтаря. 0-0 24 листопада 2023 року у Львові і перемога 25 травня в домашніх стінах у Житомирі із рахунком 2-0. Да, Шахтар тоді вже став чемпіоном, цей матч, в принципі, не мав вже значення такого, да, не мав такої вже турнірної складової, да, мотиваційної вже не мав. Але все-таки, мої любі друзі, Шахтар програв даний двобій, і Полісся виглядало доволі таки потужно в тому двобої. Ось. А Шахтар дуже потужно провів літні збори. Ось Шахтар на зборах, да, вони там програли Бочки та Полі, були поразки від Загребського Динамо, але були перемоги над турецьким Бешикташем, да, програвали Іпсвіч Юнайтед, але були все-таки там перемоги у Шахтаря, і навіть усі поразки проти Динамо Загреб, проти Іпсвіч Юнайтед або проти Бочки та Поле. Тобто ці поразки, ну, що так можна сказати, не по грі були, тому що Шахтар взагалі в кожному товариському поєдинку донецький клуб виглядав, ну, доволі таки потужно. Ну, доволі таки потужно, і Шахтар переконливо провів літні збори, постійно там Марина Пушич експериментував зі стартовим складом, ті, які комбінації постійно розігрувалися бразильці. Шахтар дуже потужно виглядає. І в першому турі Шахтар переміг полтавську Ворсклу на виїзді з рахунком 5-0. Донеччани повністю контролювали перебіг подій в даному двобої. Неймовірний Микола Матвієнко, неймовірні голи від українського захисника. Чесно, я в захваті від Миколи Матвієнко, на мою суб'єктивну точку зору, це один з найкращих захисників не тільки в Україні, а взагалі в світі. Ось, браво, Микола, неймовірний захисник, і те, які він голи забив, це просто якась фантастика.
Полісся Житомир, Полісся, для них це буде перший взагалі матч, тому що проходили вони кваліфікацію до Ліги конференції. На жаль, поступилась наша українська команда загальним рахунком 1-4 Олімпії зі Словенії. Ось, тому якось так, мої любі друзі, тому якось так. Для Полісся це буде, відповідно, перший матч. Перший матч проти донецького Шахтаря. Ось. Шахтар, як я вже і раніше сказав, доволі таки переконливо виступає. Ось, дуже мені сильно подобається Педріні, який повернувся, Микола Матвієнко. Ось, просто дуже, дуже такий класний захисник Микола Матвієнко, ось чесно. Ну просто неймовірний захисник Микола Матвієнко, ось. І те, я ще раз нагадую, те, які він забив голи у ворота Ворскли, це просто фантастика. Ось, Шахтар, я ж кажу, в дуже хороших фізичних зараз кондиціях перебуває. Полісся Житомир, в принципі, також команда в хороших фізичних кондиціях. Звичайно, що дуже прикро було, що команда вилетіла від Олімпії, да. Але життя триває, і Полісся зараз має сконцентруватися виключно на чемпіонаті України. Виключно. Я думаю, що завтра нас очікує цікавий поєдинок. Полісся Шахтар не забив жодного м'яча ще Полісся в минулій кампанії. Тобто Полісся і справді ось я пам'ятаю ці матчі, що на арені Львів тоді вже Марина Пушич, до речі, тоді був ще в Житомирі. Там жодного гольового шансу у Шахтаря. Ні, там були, звичайно, ще шанси хороші. Але Полісся так здорово проти Шахтаря захищалося, але Полісся переконливо виступала у минулій принаймні кампанії. Що буде завтра, подивимося, але я думаю, що все-таки обидві команди заб'ють одна одної. Тобто моя думка буде ось такою, що, знаєте, Шахтар — це атакувальна команда, яка і біля своїх воріт дозволяє супернику створювати, і сама створює вдосталь. Да і Полісся також атакувальний вектор, да, тобто Полісся полюбляє більше атакувати також, більше забивати. Ну, не знаю, мені здається, що буде відкрита все-таки гра і обидві команди заб'ють. Ось це мій буде такий перший прогноз. Другий мій прогноз, думаю, що Шахтар Донецьк як мінімум не програє завтрашній поєдинок. Тобто я, до речі, друзі, нічим не виключаю.
Ось. Але я думаю, що Шахтар точно не програє. Тут ось точно. Тобто обидві команди заб'ють, та Шахтар як мінімум не програє. Ось, ну тобто обидві команди заб'ють, та думаю, що донецький Шахтар як мінімум тут не програє. Думаю, що рахунок, да? Ну, я думаю, що або 1-1, або все-таки перемога Шахтаря більш таким з мінімальним рахунком, або 2-1, або 3-1. Ось. Ну, все може, знаєте, повернутися там як завгодно. Дуже важко щось точно спрогнозувати, але основна моя думка ось така. Обидві команди заб'ють, та донецький Шахтар як мінімум не програє завтрашній поєдинок. Нічия може бути. Перемога Шахтаря також може бути мінімальна. 2-1 або 3-1. Ось, нічия 1-1 також може бути. Тобто може бути все, що завгодно. Ось, але основна моя думка ось така. Обидві команди заб'ють, та донецький Шахтар як мінімум не програє. Ну, рахунок, ну, нехай буде 2-1 перемога Шахтаря. Ось. Але основна моя думка ось така. Обидві команди заб'ють, та Шахтар як мінімум не програє. Ось, дякую вам, друзі, за увагу. Ось, бажаю вам всього найкращого, бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.